Трамп буде однозначним переможцем, якщо дотисне те, що задумав. Отже, яка мета Трампа? Тепер це зрозуміло. Мета Трампа. Америка постачає свої товари та послуги безмитно всім країнам. Всі інші країни, які постачають товари та послуги в Америку, обкладаються тарифом у розмірі п'ятнадцять-двадцять відсотків, залежно від важливості країни та номенклатури товарів. Це і є те, до чого прагнув Трамп. Він не прагнув повністю зруйнувати світову економічну систему, він просто зробив її такою, щоб це було Америка перш за все. Це, безумовно, найідеальніший стан. Абсолютно несправедливий. Абсолютно несправедливий. Немає нічого справедливого в цьому. Справедливість у простих речах. Вам потрібен наш ринок, каже Трамп, значить, ви за це будете платити, крапка. А якщо не хочете платити, значить, вам наш ринок не потрібен, і я влуплю вам величезне мито. І Японія, спочатку відступили малі країни, Філіппіни цього тижня тощо. Першою з великих торгових партнерів відступила Японія. Якщо ляже під Трампа Європейський Союз, то очевидно, що ляжуть і Мексика, і Канада. Китай – це окреме питання, воно військово-політичне.